Яблука вже зібрані, компоти та джеми закатані, але робота в саду на цьому не закінчується. Адже саме восени ми закладаємо основу майбутнього врожаю, щоб наступного року отримати ще більше смачних яблук. Привіт, друзі! Ви на каналі Agro-Market. З вами Настя. І сьогодні я розповім вам прості, але дуже важливі секрети догляду за яблунею восени. Як правильно обрізати, чим підживити, від чого захистити і як підготувати дерево до зими. Дивіться до кінця. Після рясного плодоношення яблуня виснажена. Вона витратила багато сил, щоб дати нам урожай. І якщо ми зараз не допоможемо їй відновитися, то навесні дерево може цвісти слабше або навіть взагалі підмерзнути. Починаємо завжди з обрізки. Видаляємо сухі пошкоджені чи хворі гілки. Вони тільки витягують сили від дерева. А якщо крона занадто густа, прибираємо зайві пагони, щоб було більше світла та повітря. І це зменшує ризик грибкових хвороб. А для старших яблунь іноді роблять омолоджувальну обрізку, тобто зрізають старі гілки, щоб стимулювати появу нових. Тепер поговоримо про підживлення яблуні. Адже після збору врожаю дерево потребує фосфору і калію, які зміцнюють коріння і допомагають пережити морози. Найпростіше використати компост чи перегній. А ще деревна зола. Вона діє як природний мінерал, підживлює ґрунт і одночасно знезаражує його. Просто розсипте навколо дерева золу після багаття або компост, і яблуня отримує потрібний запас енергії. І важливо пам'ятати, що восени ми не використовуємо азотні добрива, бо вони провокують ріст молодих пагонів, які неодмінно вимерзнуть. Краще дочекайтеся весни і тоді підживлюйте азотом. Ще один важливий крок восени – це захист яблуні. Опале листя та гнилі плоди створюють ідеальне місце для зимівлі шкідників, таких як яблуневої плодожерки, пильщика, попелиці, а також грибкових спор. Тому нічого не залишаємо під деревом, усе згрібаємо і виносимо подалі із саду. І робимо з цього, наприклад, компост. Стовбур і гілки можна обробити бордоською рідиною чи мідним купоросом, або побілити вапном дерево. Це простий спосіб захистити кору від морозобоїн і від шкідників, які прокидаються ранньою весною. До речі, напишіть у коментарях, чи ви ще білите дерева, чи, можливо, ви відмовилися від цього способу захисту. Дуже цікаво почитати ваші думки. І ще один непопулярний варіант, але також дієвий – це обгорнути стовбури спеціальними садовими сітками або ловчими поясами. Вони не дадуть шкідникам піднятися вгору по стовбуру і пошкодити бруньки навесні. Молоді саджанці яблунь більш ніжні, тому їм потрібен особливий захист. Найпростіше – це обгорнути їх агроволокном чи накрити ялиновим гіллям. Це збереже тепло і захистить не лише від морозу, а й від шкідників і гризунів. До речі, при виборі саджанців восени звертайте увагу на морозостійкі сорти яблунь. Вони краще витримують українські зими та стабільно дають урожай навіть після сильних холодів. Такі сорти більш витривалі до хвороб і менше піддаються стресу від перепаду температур. Це можуть бути такі, як Антонівка, Хоней Крісп, Джонатан, Семеринка, Флоріна або Антей. Обираючи їх, ви отримаєте впевненість, що навесні яблуня швидко прокинеться, а влітку віддячить вам щедрими плодами. У кінці жовтня або на початку листопада яблуні потрібен вологозарядковий полив. Це такий ніби запас води на всю зиму. Орієнтуйтесь приблизно на 5-8 відер води під дерево, а після поливу землю варто розпушити і замульчувати. Для цього підійде солома, тирса, хвоя або подрібнена кора. Такі матеріали добре зберігають вологу і захищають коріння від промерзання. А ще навесні вони поступово перегниють і збагатять ґрунт органікою. Отже, друзі, осіння турбота за яблунею – це не так складно, а всього лиш кілька правильних кроків догляду. І якщо робити все вчасно, то навесні яблуня швидко оживе, зацвіте, а влітку віддячить вам рясним і смачним урожаєм. А якщо хочете більше корисних відео, підписуйтесь на канал Agro-Market, ставте дзвіночок і не забудьте поставити лайк. А в коментарях напишіть, які у вас є власні секрети догляду за яблунями, і обов'язково поділіться, який сорт яблук ваш улюблений. Коментар, що збере найбільше вподобайок, отримає 200 бонусних гривень на покупку в нашому магазині Agro-Market. До зустрічі, друзі, і нехай квітне наша Україна!